Цей фактор генераторів, він відчутний. І відчутний по тому, що продажі у роздрібних мережах почали зростати 2 тижні тому. І це стало <clears throat> несподіванкою, оскільки всі готувалися вже до мертвого сезону. Відповідно, контрактували обсяги, виходячи з минулорічних тенденцій, коли ми бачили, що там десь до лютого обсяги споживання зменшуються. А зараз ми отримали те, що продажі зростають, і тим більше зростають продажі такого пального, як автомобільний бензин, який споживає фактично виключно приватний сектор, і, відповідно, він такий більш стабільний. А тут ми бачимо зростання, і крім як з генераторами, це ні з чим пов'язати не можна. Не можна сказати, що там якесь критичне зростання, тобто є дійсно там в залежності від мережі там зростання на 5-15%. І разом з тим ми отримали те, що є деякий там перелік декількох факторів, які сьогодні загальмували постачання нових партій. То ці партії, вони в дорозі, але затримуються через там низку причин. Перша причина – це те, що на морі, на Чорноморському регіоні десь 7-10 днів була затримка танкерів, які йдуть у Румунію, Болгарію, через погодні умови, були шторми, погана видимість, тому ці судна, вони стояли. Зараз вони вже поїхали, але все ж таки це затримка. Крім того, після останніх обстрілів ми бачимо, що, на жаль, і робота митниці загальмувалася через те, що спочатку не було світла, зараз вони кажуть, що світло вже в тому числі за рахунок тих ж генераторів поновили, але є проблеми зі зв'язком з базою даних, де реєструються ці акцизні накладні. Відповідно, ну, та митні накладні. Відповідно, це теж фактор, і оператори кажуть про черги на кордонах, відповідно, теж є затримка. Тобто маємо збій у постачанні і одномоментно там збільшення споживання.